Ну а тим часом російський слід в міжнародній організації кримінальної поліції Інтерпол підіграє Росії. Про це в ексклюзивному інтерв'ю Христі Равлюк заявив екскерівник управління спецрозслідувань Генпрокуратури України, військовослужбовець Збройних сил України Сергій Горбатюк.
Такий орган єдиний для оголошення міжнародний розшук – це Інтерпол. Він взагалі відмовляється оголошувати розшук по справах, які пов'язані з військовими діями.
А чому така позиція?
Така в них так, офіційна позиція.
Це офіційна.
І пов'язані зі зміною влади. От вони відмовляли у оголошенні в розшук причетних високопосадовців, того ж Януковича і інших, до злочинів під час Майдану, і мотивуючи тим, що є ознаки політичних, начебто, як переслідувань, ці події відбувалися на фоні зміни влади, і тому вони не будуть цього робити, не будуть оголошувати в розшук. Інтерпол займає дуже суб'єктивну позицію, і в мене не раз виникали підозри, да, не раз виникали підозри, що вони знаходяться під впливом Російської Федерації.
На кого вони працюють?
Тут слід додати приклад, який от Христя наводила. Коли в Італії затримали українського нацгвардійця Віталія Марківа, його якраз і звинуватили, Росія звинуватила, подала його в розшук, і в Італії його затримали. Тобто, як спрацював Інтерпол? Коли стосується тут когось, кого подає Росія, їх затримують, їх тримають, їх навіть судять. Якщо Україна когось подає в Інтерпол, то ми потім бачимо, як цих людей знімають з розшуку, або просто не приймають, або просто не оголошують. І якраз і Горбатюк про це і розповідав, що таке собі потужне лобі працює в європейському Інтерполі. І оце не є правильним.
Ну так, звичайно, тим більше, що пан Горбатюк, він якраз довгий час займався розслідуванням злочинів на Євромайдані.
Так.
Це його була ділянка, де він ніс відповідальність. І він це бачив, те, що називається, зблизька, тому що як коли когось не хотіли в Європолі там, чи в Інтерполі в розшук оголошувати, то що казали, це політичні якісь там подобання, влада помінялася, і тому да, переслідування.
Да, так, переслідування і тому подібне.
І тобто це був як такий привід для того, щоб це не робити.